Життя ставить нас перед вибором чи не щохвилини. Суп чи каша, пальто чи куртка, любить чи ненавидить, так чи ні. Як відповіла на запитання долі молода співачка Тетяна Нікольська, далі у сюжеті.
Виконати цю пісню мріє чи не кожна співачка, проте для цього потрібні неабиякі вокальні дані. Тетяна Нікольська хоч і молода, але вже її можна віднести до списку талановитих артисток. До того ж вона готова експериментувати. Лірична виконавиця ризикнула дебютувати з танцювальною піснею.
Я, як лірична співачка, хотіла сама собі доказати, що можу виконувати більш такі експресивні пісні, енергійні. Цю пісню закохалася з першої ноти. От тільки вона зазвучала, я чула, о, все моє.
Приймати відповідальні рішення артистка вміє. Свого часу вона вчилася на юриста, проте вчасно зрозуміла, що піде музичним шляхом. Сьогодні Тетяна має дві вищі освіти – юридичну та музичну. Каже, для досягнення успіху потрібно чітко бачити свою ціль. Тоді й сумнівів у прийнятті рішень не виникатиме.
Я їх приймаю дуже швидко. Я довго не думаю. Для мене головне – це перше моє враження і перше те, що приходить в голову. Це саме найверніше.
А навесні Тетяна Нікольська порадує прихильників власним альбомом. Не виключено, що не обійдеться без сюрпризів.
Є в мене взагалі така мрія, особливо в мене, це заспівати в дуеті з Лепсом. Чому? Тому що у нас дуже контрастні з ним голоса, і мені було просто цікаво, наскільки це було б, як воно звучало б. У нього такий сильний чоловічий, у мене такий ніжний, ліричний, і можна було б щось заспівати.
Крім музики, Тетяна Нікольська всерйоз зацікавилася телебаченням. Зараз вона працює над проектом нової соціальної програми, яка вийде на екрани у листопаді. Такий шалений ритм життя складно витримати навіть досвідченим шоуменам. Втім, у Тетяни є свої таємниці.
Допомагає фітнес, наприклад, допомагає йога, якою я постійно займаюся, допомагає спілкування зі своїми рідними, тобто вони мене надихають.